Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips на цоколь H один. Серія даних ламп Ultinon Access. Артикул даного комплекту сто дванадцять п'ятдесят вісім ю двадцять п'ять двадцять C X. Постачаються лампи в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас дві світлодіодні лампи. Дана серія ламп йде на заміну галогенкам. Бачимо по розміру абсолютно ідентичні галогенним лампам дані лампи. Потужність, як заявляє виробник, у даних ламп тринадцять ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа, доволі яскраво. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін у даних ламп. Потужність, нагадаю, тринадцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.